Всім привіт! Хочу показати гарну ідейку для, е, для ванни, для панелей. Як зробили, і може комусь сподобається, собі зробить. Так, ванна кімната. <clears throat> Але іменно поставили колісятку, зробили каркас на завісах. От там на завісах. Прикрутили, колісятко поставили і зробили отак. Приклеїли камінь до плайвуда і таку красоту зробили. Так воно все виглядає. Сантехніка зроблена капарненько тут, але що маємо, то маємо. І, до речі, гарна штука. Цей кран балансує воду. У ньому автоматично виложено, що він там тридцять п'ять, якщо я не помиляюся, градусів пропускає, і це заходить до нас. Холодна і гаряча вода, а це вже міксована пішла. Щоб люди не опеклися, особливо це став для старших людей. Для... <clears throat> По сантехніці є питання, по пайці капарненько, але мені сподобалася ідейка оцей бас панель на колісятку. І таку зробили дверку. І так ви собі берете і засуваєте. Все. І красота. Одна панель. І так воно все гарненько виглядає. Так що вчіться, робіть, і все у вас вийде. І не забудьте підписатися на канал Сантехнік плюс та цікаві відео.